Керована авіаційна бомба робиться з вільно падаючої бомби, яких залишилось, яких є з радянських часів, які вони виробляють на арсеналі 54. Тобто у них насправді цього вдосталь. Тобто не можна казати, що там вони чимось обмежені. Тому що, я ж кажу, це дуже дешевий інструмент терору, тому що, умовно кажучи, вільно падаюча бомба, модуль УМПК – це крила, які виготовляються, умовно кажучи, на трьох координатам ЧПУшному станку, який там не потребує якихось окремих ліцензувань. Тобто, умовно кажучи, вони роблять його із побутових елементів і плюс двигун реактивний китайський, який по суті своїй є двигуном для авіамоделювання, умовно кажучи. Тому тут ми розуміємо, що цих інструментів в Росії дуже багато, і вони можуть максимально масштабувати спроможності, тому що дивимося, скільки кабів, наприклад, в місяць в середньому запускає ворог, і розуміємо, що загроза просто з там 30-40 кілометрів збільшується до 150. Понад 5 тисяч кабів в місяць Росія використовує по лінії бойового зіткнення. Зрозуміло, що не всі ці керовані авіабомби можуть бути обладнані цими засобами, але тим не менше загрозу розуміємо. Треба казати про те, що це один із найбільших інструментів, які ворог використовує для нанесення ударів по території України. І тут можна пропонувати рішення на кшталт засобів радіоелектронної боротьби, можна казати про дрони-перехоплювачі, але це точкове рішення, які безпосередньо або зменшують точність керованої авіабомби, або, наприклад, перехоплюють окрему керовану авіабомбу. Тут треба казати, на мій погляд, більше про стратегічне бачення ситуації, тобто це позбавлення можливості використовувати таке знаряддя, а саме знищення російської авіації, яка несе ці керовані авіабомби. Тому що там, умовно, літаки Су-34, які базуються на аеродромах, 9 оперативних аеродромів на кордонах з Україною, які знаходяться з боку Російської Федерації, є основними аеродромами, на яких базуються такі літаки. Тобто, умовно кажучи, вибивати ворожі літаки, вибивати склади з озброєнням, тому що насправді це дуже легкий до виготовлення, дуже легкий для масштабування засіб ураження, тому що вони вже до цього виготовляли велику кількість модулів УМПК, які це умовно крила для цих авіабомб. А тут є додаткове обладнання ще реактивним двигуном, ще й з Китаю, тобто, умовно кажучи, це те, що можна дуже легко і швидко закупити в великій кількості. Треба шукати більш глобальне рішення, які би позбавили можливості використання ворогом таких засобів ураження. Умовно кажучи, відігнати російську авіацію від кордонів або унеможливити її застосування. Для цього потрібно посилення наших сил повітряних сил в класі там літаків F-16, наприклад, з ракетами АІМ-120 серії Д, яка працює там на понад 185 кілометрів. Додаткове оснащення, наприклад, повітряних сил літаками дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які нам пообіцяла Швеція. Тобто це те, що дозволяє нам заздалегідь передбачати, наприклад, появу літаків з такою загрозою і або там перехоплювати їх, або збивати там наземними або неназемними системами протиповітряної оборони. В будь-якому випадку треба зауважити, що ворог збільшує відстань для того, щоб збільшити кіл-зону, умовно кажучи, знаходячись в більш безпечному місці для того, щоб запускати ці керовані авіабомби. Умовно кажучи, розуміючи, що, наприклад, зараз Україна отримає бельгійські F-16, які можуть там використовувати більш цікавих рішень щодо перехоплення російської авіації, ворог передбачається і шукає рішення у вигляді от таких от інструментів, щоб з більшої безпечної дистанції запускати такі засоби ураження.